чотириста десять тисяч гривень компенсації отримали селяни Вінниччини за придбання доїльних установок вітчизняного виробництва. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Гроші фермерам виділили з обласного бюджету у рамках програми розвитку особистих селянських та фермерських господарств. п'ятдесят відсотків вартості обладнання повертали тим, хто придбав його протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років, каже Сідоров. Скористалися програмою не всі, бо відновили її лише наприкінці минулого року.
Термін подачі документів був досить таки обмежений. Із шістсот тисяч гривень п'ятдесят дев'ять домогосподарств отримали компенсацію п'ятдесят відсотків вартості, це приблизно на чотириста десять тисяч гривень.
П'ять з половиною тисяч гривень компенсації за придбане доїльне обладнання отримав і житель Турбівської громади Вадим Хацюла. Суспільному розповідає, тримає у господарстві чотири корови, три бички та троє телят.
То чорненька красуня і далі квітка стоїть. Квітка родилася в квітні, красуня або красива. В общем, це я отримав спадок господарства від, від, від батьків, сам я його утримую вже чотири роки.
Раніше, каже, корів доїли вручну. Процес забирав багато часу і сил.
Дуже багато молока, особливо коли всі корови е, роз-, розстелюються одночасно, видоїти дуже важко. І ми подумали про апарата. Поїхали куп-, купувати нам вже на ринку, сказали, що така, може бути така програма, ось беріть документи, ми вам продамо. І отак ми купили.
Через війну низка державних та обласних програм на підтримку аграріїв призупинені, каже Олег Паламарчук, керівник профільного відділу Турбівської об'єднаної територіальної громади. Аби сприяти розвитку фермерства на селі, співпрацюють із міжнародними донорами.
У нас вже налагоджена є співпраця з нашими партнерами міжнародними. Ми вже комунікуємо з ними і, відповідно, вони нас повідомляють про дану програму, що можна прийняти в неї, в ній участь. І, відповідно, ми вже інформуємо населення після цього. Є старости на місцях, на своїх округах, які повідомляють, що є от така програма, і, відповідно, під цю програму треба от певні документи подати.
Чи працюватиме обласна програма розвитку особистих селянських та фермерських господарств в дві тисячі двадцять четвертому, стане відомо в лютому, каже Олег Сідоров.
Так як термін дії цієї програми до двадцять п'ятого року, в поточному двадцять четвертому році, в лютому місяці, ми будемо вже знати реальну ситуацію, яка є в області, і будемо додатково інформувати через районні військові адміністрації, через тергромади.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.